Вітаю, друзі! Як видно з назви відео, в мене сьогодні на огляді ось така пилочка. Товариш люб'язно надав мені її для огляду. Каже, що ти зробив гарно огляд на свою пилочку, зроби й на мою. Я відповів, що я ж її буду розбирати. На що він сказав, що нічого, я тобі довіряю. Тож, дякую за довіру і за пилочку. А ми не будемо відволікатись. Буду робити огляд. Тож, погнали. Так, коробка, вона в коробці в картонній, не в кейсі. Що тут? 150 мм діаметр ріже. Щітковий двигун тут, не безщітковий. Супер різ там. Так, планка, одна шина і два ципки. 4400 обертів. Літій-іонні два акумулятори по 2000 мА. 20 вольт написано. 3 роки гарантії. Не знаю, це так пишуть чи що. Що, які там 3 роки насправді. Ось така модель. Зараз відкриваю. Що тут у нас є? Так, що тут у нас є? Книжка. Інструкція є на українській мові в кінці. Не буду відкривати. Тут видаткова накладна. Коштувала вона на момент придбання 1614 гривень. Така недорога. Так, відкладаю. Сама пилочка. Ось така. Ну, в руках лежить непогано. Кнопка нажимається нормально. Так, далі що у нас тут є? Зарядне. Ось таке зарядне.
Два акумулятори пишуть по 2000 мА. Не знаю, я їх акумулятори я не буду розбирати. Роз'єми макітовські, так що сюди можна ставити акумулятори від Макіти, ProCraft, там і інші, навіть мій акумулятор теж підійде. Ось такі два акумулятори. Ось така шина 6-дюймова. Зірочка присутня. Все добре. Два ланцюга. Ну що, зараз відкладу це все. Подивимося, що там. Так. Нею трошки пиляли вже. Так, присутня резиночка. Зірочка стоїть на валу. Повернута ось цим сюди. Сюди вже шайбу не можна підмостити, бо тут нема місця. Ну що ж, буде так. Але оця відливка оця захищає, щоб не попадала туди тирса. Добре вже. Так, оливи тут трохи є. Ну, зараз, ну, далекувато до цього, до великого пальця далекувато. Треба іншою рукою праймер качати. Подача оливи йде праймером. Зараз пару раз натисну, як воно подається олива чи ні. Може, тут мало її, треба додати. Добре, я добавлю ось оливи і покажу, наче там бульбашки виходять, повинно качати. Зараз її акуратно розберу. Подивимося, які там шестерні, що там за двигун, який по величині. Потім вже буду додавати оливу, сюди заливати, пробувати праймер. Розбираю. Акуратно розбираю, щоб ніде нічого не поламати.
9. 2, 4, 6, 8, 9. Всі. Так, акуратно розбираємо. Ось такий праймер. Бачечок невеликий. Невеликий. Так, треба знімати зірочку. Так, зірочку зняв. Откручуємо ще ось ці раз, два, три, чотири болтики. Магніти є. Так, витягуємо, акуратно витягуємо. Так, да, шестерні тут маленькі. Не дуже вона розрахована на велику потужність. Треба з нею акуратно працювати, щоб не облизало. Я так зрозумів, тут воно, там підшипники стоять, воно вал в підшипнику. І тут невеликий підшипник. Вал не буду я витягувати. Подивилися. Добре. Можна трохи помазати. Зараз сюди щось вже товаришу смазки наложу трохи, бо вони тільки-тільки поставили її. Намітили, що вона там є.
Так, ну трошки помазав. Добре. Це на болтові. Шина на болтикові в такому стоїть потаї. Болтик на 6. Все, складаю на місце. Так, болтики склали. Кнопка стоїть звичайна. Тут нічого немає. Плюс-мінус. Складаю. Потім попробую. Потім поміряю, скільки сюди влазить оливи. Шприцом. Складаю. Так, склав я пилку. Подивилися на шестерні. Допрацювати я тут не бачу, що можна допрацювати. Кнопка натискається більш-менш зручно. Тут шайб нема куди підкладати більше, все тут нормально, там можна тоненьку-тоненьку шайбочку резинову поставити. Можливо, щоб туди тирса не летіла, але тут ось решітка, вона може сюди летіти. Так що не бачу я смислу сюди щось підмощати.
Ручка прорезинена. Зараз надіну акумулятор. О, акумулятор звідси вставляється. Ось так. Кнопка натискається, провірка акумулятора. Кнопки вмикання-вимикання немає. Тож вона повинна працювати. Працює тихенько. Ну, це щітковий двигун. Так, повернулася до нас зима. Тут таке вітер такий дуже великий. Прийшли ось ми своїм дружком до дерева абрикоса тут. Ось я хотів цю гіллячку обрізати. Просто попробую обрізати цю гілляку. Більше я різати не буду. Холодно, студить. Сніг. То зараз поставлю і буду пробувати. Так, в рукавицях зручно нажимати. Поясню. Захист іде. Велику потужність.
Дуже нажимати не можна. Так, вітром звалив. Захист пішло. Я не давлю дуже.
Треба було взяти свій акумулятор, поставити 4 амперний, попробувати на своєму акумуляторі. Може, це із-за акумулятора, бо вже показує три поділки. Дві поділки. Так. Олива, по-моєму, сама вона витікає, ця олива, ципок мажеться. Не потрібно і праймер нажимати. Все, йдемо, бо я змерз уже. Такий вітер холодний. Все, я обдув її, почистив. Так, висновок. Що я можу по цій пилочці сказати? Пилочка бюджетна. В зв'язку з тим, що там шестерні невеликі, її нагружати дуже не можна. Але її дуже й не нагрузиш, бо вона йде в захист. Можливо, це дуже холодно на дворі.
Різав, руки померзли. Мороз. Якщо літом, то вона буде пиляти краще, бо акумулятори, відомо, що акумулятори на холоді хуже працюють. І вони не такі потужні. Я не брав свої акумулятори 4 амперні, 8 амперні. Випробував на її акумуляторах, які йдуть в комплекті. Не знаю, тут є 2000 мАч чи немає. Тут, по ходу, 5 акумуляторів літій-іонних 18650. Я так розумію, не хочу я розбирати, що там є. Так, один я тільки поставив, допиляв, він ще цілий. Один посадив на одну поділку. Ось так воно підключається і вмикається заряджати. Так, там поставив, я потім покажу. Заряджається. Праймер оливу качає. Але треба так постаратися пару раз качків зробити, щоб олива пішла. Ну все. В руках вона сидить зручно. Для тих, кому не потрібно багато пиляти, а там піти в садочок, пару гілок обрізати, вона піде. І не треба дуже великі гроші переплачувати. І в руках ножовкою не треба смикати, пилять, в кого руки може там болять, в кого вже здоров'я не те. Так що має місце бути. Тож буду завершувати своє відео. Пишіть коментарі, ставте запитання, ставте вподобайки, кому сподобалось, ставте палець вниз, кому не сподобалось, палець вверх, кому сподобалось. Все. До нових відео. А, ще казав, покажу, як заряджається. Ось тут поставив на зарядку.
Червоненьким світиться, коли заряджається, а зелененьким буде світитися, коли вже заряджено. Ну все, на все добре.